Доброго дня, дев'ятий клас. На цьому тижні ми з вами вивчаємо вже третій шести видів з модуля мініфутбол футзал. Такий цікавий, водночас і складний удар по м'ячу головою. Сенс гри в футболі, да, забити гол. Щоб забити гол, треба виконати удар. Ну, переважно забивають удари нижньою кінцівкою, забивають голи нижньою кінцівкою, ну і дуже немало забивають голів головою. Коли це робиться, ну, коли йде навісна передача з кутового або відскок від підлоги, ще якось е, з такої ігрової ситуації. Коли б'ємо, треба діти бити. Насамперед як? Підлаштуватися під м'яч і робиться виконання, торкається голова у вас, частина голови чолом б'ємо. Не макушкою, не обличчям. Очі не заплющити. Ну, заплющити очі вже насамперед перед самим ударом. Щоб не виконували це за помилку буде, буде, коли там деякі учні накидують м'яч і просто зачиняють очі і підставляють голову. Ну, це нікуди не піде. Ось. Тому, звичайно, у нас е, домашні умови, ми самі собі накидаємо м'яч. Коли накидаємо м'яч, м'яч підлітає до вас, то треба нам підлаштуватися і зробити трішки плечі назад. На плечі назад, відхилитися, нахил назад зробити. І потім, коли вже ви, м'яч підлітає до голови, робимо крок вперед. Можна руки ще так виставити, деякі учні собі так роблять, гравці, можна сказати, так як руль допомагає собі напрямок удару зробити. Можна без рук просто. Робиться удар, з місця можна зробити удар, бо два види можна. Можна з місця або можна зробити кроком. Насамперед удар вже по воротам. Ворота у нас будуть ось такі умовні, прохід, якщо у вас є кращі умови, також піде. Ось. Тому, тому демонструю два види, коли здійснювати, як можна здійснити удар головою в домашніх умовах. Отже, спочатку на місце. Стали, основна стійка, коліна зігнуті у нас трішечки, ну, звичайно. Накидуємо, робимо нахил назад і удар головою. Також можна зробити удар головою з кроком вперед. Ну, ви самі виберете, як, як вам зручно, так і здійснюєте виконання ударів, різниці немає. Ось кроком вперед, те ж саме. Раз, робимо крок вперед, здійснюємо удар. Отже, дев'ятий клас, вам треба зробити на виконання дівчаткам два рази, забити два голи, хлопчикам три спроби, і з трьох спроб забити три голи. Ще раз кажу, варіанти ударів можуть бути любі, або з місця, або з кроком. Але головне бити правильною частиною голови, не макушкою, не обличчям, торкайтеся м'яча. Дякую за увагу, гарних результатів, всіх благ!